Його тут, наприклад, не чули, там і в медіа я теж там аналізувала. От як ви розцінюєте, от що, чому людину сьогодні було вбито і знову ж таки показово, яке період?
Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював, просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни е, ну, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Ми з ним їхали, так сталося, що от на минуле засідання Верховної Ради, я з ним, я за кермом був, він до мене позвонив, немає квитків на потяг зараз зі Львова. Ми з ним їхали разом на це засідання Верховної Ради, якраз про все це говорили. Тому в нього була послідовна державницька позиція завжди.
І як гадаєте, це показове вбивство, це налякати ще до того всього інших?
Налякати само собою, але налякати і знищити тих людей, які є справжніми, сильними, відповідальними українськими лідерами, для того, щоб українська нація не мала майбутнього. Це є мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити і лідерів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу. І Андрій один з таких.